У нас на огляді повітряний фільтр для Volkswagen.
Volkswagen, das Auto.
І зараз ми зможемо порівняти об'єм паперу у трьох різних брендах різних цінових сегментів.
In France, it's called a guillotine.
Це або тупий ніж, або... Ми обрали три аналоги повітряного фільтра на Volkswagen. Зліва направо Goodrem, преміум сегмент і бюджетний варіант. Зараз ми можемо побачити, що загальна довжина паперу у фільтра Goodrem та преміум сегменті однакова і складає майже тринадцять метрів, а в бюджетному варіанті на півтора метра менше. Це говорить про економію на матеріалах, що безпосередньо впливає на термін служби фільтра. Goodrem. Якість передусім.
Oh my!
Бо там дядьки так його різали на відео. Ти думаєш, що я сама це придумала чи що?